У Дніпрі затримали агента ФСБ, який коригував удари рашистів та готував підпали військових авто в регіоні. Як повідомили в СБУ, спочатку основним завданням фігуранта було встановлення координат підрозділів Збройних сил України в Дніпропетровській області, а також фіксація наслідків російських обстрілів Дніпра. Через деякий час куратор з ФСБ поставив зловмиснику нове завдання – здійснити серію підпалів службового транспорту сил оборони та об'єктів Укрзалізниці. За даними правоохоронців, за інструкцією окупантів, чоловік власноруч зробив запалюваний пристрій на основі легкозаймистих сумішей, детонатора та модуля дистанційного керування. У визначений час він мав закласти готовий пристрій під військове авто Збройних сил та у віддаленому режимі привести у дію. Кіберфахівці Служби безпеки завчасно викрили ворожого поплічника, задокументували його злочин і затримали. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на РФ. Триває слідство. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.